Про власне житло Юлія з чоловіком мріяли давно і приблизно за рік до початку війни таки спромоглися придбати квартиру у цій дев'ятиповерхівці на Північній Салтівці. Придбали, щоправда, в борг, тож позичені гроші виплачувати доведеться ще років 10, каже дівчина. Зі своєю 12-річною донькою вона приїхала навідати житло та перевірити, чи не з'явилися вже і тут будівельні крани, якими зараз рясніє їхній район.
Зараз пішла інформація, що реконструкцією нашого будинку буде займатися певна організація будівельна. І нам вже пообіцяли, що будуть ходити вже проєктанти, будуть дивитися, будуть демонтувати дев'ятий поверх, який нависає, будуть демонтувати те, що зруйновано. І далі будуть намагатися зберегти те, що можна зберегти. Ну, це покаже експертиза, чекаємо.
Доля понівечених будинків міста остаточно залежить саме від експертів. Хоча, каже міський голова Ігор Терехов, спочатку усі будівлі оглядає спеціально створена комісія, до складу якої входять різні фахівці – будівельники, електрики, представники теплових мереж, водовідведення та водопостачання. Її висновків достатньо там, де руйнування незначні, коли мова йде про поодинокі влучання у некритичних місцях. А от якщо руйнація суттєва, то тут без фахової експертизи вже ніяк.
Ця експертиза дає повне розуміння, відновлюємо чи не відновлюємо, зможемо відновити чи не зможемо відновити. Ця інструментальна експертиза, вона, знаєте, це, ну, вирок, будемо казати, для будинку. І потім вже працюємо.
Будинок, у якому до війни мешкала родина Юлії, випадок доволі складний. У нього рашисти влучили більше 10 разів. У останньому під'їзді майже всі поверхи обвалилися, лише дев'ятий якось ще тримається. Усі інші двері тут пастка. Один крок і опиняєшся над прірвою. З протилежного боку будинку свою справу зробила пожежа, викликана ворожими влучаннями. Кілька поверхів тут вигоріли просто вщент. Рятувальники не змогли вчасно її загасити, настільки інтенсивним був тоді рашистський обстріл. Тим часом потрапляємо всередину та піднімаємося сходами. Вище третього поверху суцільна кіптява, на сходовій клітці уламки снарядів, скрізь вибиті двері та й рами і потрощений бетон. Все, що змогли, люди вивезли, а їм забирати габаритні речі нема куди, каже Юлія. Родині поки дали притулок знайомі знайомих.
Квартира у нас относительно целая, то есть жить в ней можно. Вот сюда у нас был прилет, вот какой-то кусок козырька, это не снаряд. Лежал кусок железа, вот такой вот покривленный, покореженный. То есть, насколько я понимаю, оно влетело. Ну, окошко побитое, затянуто пленкой от воды, от всего этого.
Влетела, вот посекло потолочек, врезалась и отлетела в шкаф.
Доки Юлія показує квартиру, 12-річна Ксюша стоїть у своїй кімнаті та плаче. Дитина навіть не всі улюблені іграшки змогла звідси забрати. За іронією долі, тут дійсно все залишилося так, як і було до війни. Навіть вікно тут, у дитячій, єдине у квартирі вціліло. Та коли розумієш, що під ногами знаходиться кілька вигорілих вщент помешкань, кімната все одно стає незатишною. У їхньому під'їзді вогонь вирував з четвертого по восьмий поверхи. Тож про дійсні масштаби руйнувань тут можна лише здогадуватися. Більш за все зараз Юлю та її сусідів непокоїть те, якою чергою відбувається реконструкція та обстеження, чи бодай не оминають їхній будинок, що ще й всю зиму простояв під дощами та снігом.
Ми не минаємо ні жодного будинка, но є певна процедура, якої ми повинні дотримуватись.
На жаль, каже Терехов, зараз вже зрозуміло, що найменше 5 сотень будинків доведеться зносити. За висновками експертів, вони не підлягають реконструкції за жодних умов. А там, де таку реконструкцію зроблять, мешканцям гарантують повну безпеку. Відновлений дім не розсунеться і не розвалиться.
Ну, такого не може бути, бо ця експертиза дає повний, знаєте, рентген того чи іншого будинку, і потім вже ми працюємо, наші будівельні компанії працюють для того, щоб не було ніяких негараздів. Це будівельні норми, вони виконуються, дуже стежимо за цим процесом.
Над відбудовою північної Салтівки наразі працюють майже усі будівельні компанії Харкова, що мають таку можливість та потенціал, каже Терехов. Тож із приходом весни роботи з відновлення найбільшої міської спальні будуть йти ще швидше. На те, що її дім таки відремонтують, сподівається і Юлія. Каже, дуже милий серцю краєвид з вікна. Його не спотворили навіть спогади про перші хвилини повномасштабного російського вторгнення, яке добре було видно з її балкона.
Вот между домами, вот как раз окружная. Вот кусочек между домами нам виден, возле 16-этажки. И вот это вот окружная.